Доброго дня, любі друзі! У нас з'явилась нова рубрика «Кращий коментар до попереднього відео». І про те, чий це коментар і нашу відповідь до нього ми розкажемо вам у кінці відео. А зараз приємного вам прослуховування захоплюючого листа, який прийшов нам у редакцію. Софія стояла та дивилася, як її чоловік, тримаючи за руку якусь дівчину, веде її до своєї машини. Це була чергова секретарка Тараса. На ньому було розстібнуте пальто, яке ще зранку вона почистила чоловікові, так і хотілося сказати, щоб він застібнувся. Але Софія змовчала. Мені запропонували підвищення. Погоджуватись? Запитав якось Тарас. Вони, як завжди, сиділи за столом та говорили. Це був їх улюблений час. А ти сам до цього хочеш? Запитала Софія. Звісно, це ж стільки переваг. Власний кабінет, секретар. Чи, може, секретарка? Зацікавлено запитала Софія. Тарас обійняв дружину та мовив. Ну що ти говориш, які секретарки, мені тебе вистачає. Софія блаженно прижмурила очі. У мене три дні на роздуми, відповів чоловік. Якщо ти цього хочеш, то чому не погодився одразу? На такі речі одразу не погоджуються. Ох, заживемо нарешті, на море з'їздимо, замріяно сказав Тарас. Відколи чоловік отримав підвищення, Софія не те що море, вона й Тараса не часто бачила вдома. То в нього відрядження, то зустрічі з партнерами, то приходив мало не опівночі та лягав спати. Цього дня Софія вирішила зробити чоловікові сюрприз. Замовила ресторан з нагоди зарплати, котрі отримав Тарас на новій посаді. Вона причепурилася, одягла красиву сукню. Софія повільно йшла тротуаром, а потім вирішила сісти на лаві. Їх з Тарасом доля ніби навмисне зводила. Вони вчилися в одному місті, він на економічному, вона на факультеті іноземних мов. Вперше вони зустріли одне одного, коли Софія їхала додому. Вона трохи запізнилася до останнього і зайшла у потяг. Провідниця невдоволено глянула на дівчину. «О, ще один», – сказала вона, побачивши хлопця, котрий біг пероном та махав рукою. Софія з провідницею буквально підняли Тараса у вагон. «Спасибі вам, дівчата». Вони обидві засоромились, провідниця від того, що їй було вже за п'ятдесят, а Софії від того, що Тарас був дуже симпатичним хлопцем. Тоді вони навіть не познайомилися, кожен зайняв своє місце. Друга їх зустріч відбулась у клубі. Софія весь вечір не спускала з хлопця очей, а він, схоже, не впізнав дівчини та фліртував з іншими. А їх фатальна зустріч відбулася на міській ковзанці. Софія не вміла добре кататись, от і посковзнулась. Тарас ледве її втримав, допоміг їй підвестись, так пара й познайомилася. Він понад годину вчив дівчину триматися на льоду, а ввечері провів у гуртожиток. Хлопець зізнався, що спершу дівчина здалася йому нецікавою, всі його колишні дівчата були аж надто балакучими. Друге їх побачення було в парку. Вже там Софія стала менш сором'язливою, тоді хлопець нарешті побачив, яка вона, і закохався. А потім зробив їй пропозицію, адже таких дівчат не відпускають. Весілля справили в рідному селі Софії за всіма традиціями.
Перший час парі було нелегко: оренда житла, навчання, згодом поява сина. Софії довелося взяти академвідпустку, та головне, пара підтримувала одне одного. Це вже згодом Тарас влаштувався на завод та отримав житло. Софія тим часом народила доньку та закінчила навчання заочно. Коли діти підросли, вона вийшла на роботу. Жили, як і усі. Софія повернулася додому, діти зустріли її та пішли у свої кімнати. А вона заснула, чи не вперше не чекаючи свого чоловіка з роботи. Чимало сімей стискаються із зрадами своїх партнерів. Коли наступного дня вранці Тарас одягнув піджак, Софія запитала: «У тебе є інша?» Він не став заперечувати. «Так, але це для іміджу і не більше». Софія мовчала, а потім мовила: «Ти більше не кохаєш мене?» Тарас мовчав. Тоді жінка все зрозуміла. Так вони розлучилися. Тепер кожен з них живе окремо, Софія з дітьми, а Тарас... У нього щоразу з'являється інше. Мабуть, для підтримки іміджу. Софія далі працює на роботі, з щасливої жінки вона перетворилася в занедбану сіру мишу. Тарас тим часом і зовсім постарів, він досі міняє жінок та часто сумує за їх посиденьками з дружиною. А тепер, любі друзі, я вам зачитаю коментар до нашого попереднього відео. Наша попередня історія, я вам пригадаю, була про те, що чоловік і жінка вирішили пожити окремо, і чоловік зрозумів, що ніколи не кохав її. Пані Галина Гурковська нам написала, вона сама вибрала своє життя, і чоловік вірно зробив, що розвівся з нею. Життя кращого б не було з такою жінкою. Дякуємо вам, пані Галино, за ваш коментар і зичимо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Любі друзі, і ми б також вважаємо, що чоловік зробив правильно. А зараз повернемося до сьогоднішньої нашої історії, і я хочу вас запитати. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашої жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.